Подяка від незламних. Тубус від боєприпасу з зображенням Героя України Олександра Мацієвського волонтери штабу «Незламні» подарували директору «Олімпу» Олександру Ануфрієву.
Це намалювала наша дівчинка з Південного. Її чоловік військовий, теж з перших днів війни воює, Юлія Любченка. Дуже дякуємо їй за таку постійну допомогу. Вона розписує всім тубуси, всі коробочки, гільзи і тому подобне на аукціони по всій Україні. Дуже багато вже її робот. І вона нам теж розписує для аукціонів, для подарунків, для німців, розписує такі гарні прикраси, сувеніри.
Це вже загально прийнятий символ незламності. Ми, так як штаб «Незламні», ми хотіли відзначити Олександра Ануфрієва за його підтримку, допомогу, співпрацю. І хотілося б сказати слова подяки його працівникам, які теж нам допомагають.
Вручити тубус директору «Олімпу» незламні вирішили до Дня фізичної культури та спорту. Привітання було несподіванкою. З місцем для подарунка Олександр Ануфрієв вже визначився.
В кабінеті, то що дуже багато спортсменів приїжджають до нас з різних куточків країни і будуть дивитися, ну, всі подарунки, які хто дарує наші хлопці і громадські організації.
Крім військового атрибуту, незламні вручили Олександру Ануфрієву подяку від імені штабу.